Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Магнітні бурі у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Сильні магнітні бурі четвертого, п'ятого, шостого, п'ятнадцятого вересня. Середні магнітні бурі сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого, шістнадцятого, вісімнадцятого вересня. Слабкі магнітні бурі сімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого вересня. Найспокійніші дні перше, друге, третє, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте вересня. Найнебезпечнішими днями для самопочуття стануть четверте, п'яте, шосте та п'ятнадцяте вересня, коли очікується висока геомагнітна активність. У ці дні особливо важливо звертати увагу на стан здоров'я, уникати стресів і перенавантаження. Як полегшити вплив магнітних бурь? У дні з високим К-індексом метеочутливі люди можуть відчувати головний біль, перепади тиску, втому, дратівливість, проблеми зі сном чи біль у серці. Щоб легше перенести ці дні, варто дотримуватись простих, але ефективних рекомендацій. Пийте більше води. Чиста вода допомагає зменшити навантаження на серце та судини, підтримує нормальний обмін речовин і знижує ризик головного болю. Уникайте надмірної кількості кави, міцного чаю, алкоголю та солодких напоїв. Вони можуть підвищувати тиск і посилювати відчуття втоми. Дотримуйтесь збалансованого харчування. У дні магнітних бурь корисно їсти легку їжу, овочі, фрукти, каші, рибу, горіхи. Жирні важкі страви можуть викликати сонливість і дискомфорт. Уникайте перевтоми, інтенсивні фізичні навантаження, стреси чи важливі рішення краще відкласти. Організму потрібен відпочинок, щоб легше адаптуватися до коливань магнітного поля. Більше свіжого повітря, прогулянки в парку чи біля водойми покращують самопочуття, нормалізують сон і знижують рівень тривожності. Регулярно провітрюйте приміщення, щоб уникнути відчуття втоми та головного болю. Слідкуйте за здоров'ям. Перевіряйте артеріальний тиск і пульс, особливо якщо є серцево-судинні захворювання. Людям із хронічними недугами рекомендується мати під рукою призначені лікарем препарати. Дотримуйтесь режиму сну. Лягайте спати в один і той самий час, намагайтесь спати не менше семи-восьми годин. Повноцінний відпочинок допомагає легше переносити вплив магнітних бурь. За потреби консультуйтесь з лікарем, якщо погіршення самопочуття стає відчутним, сильний біль у серці, запаморочення, різкі стрибки тиску. Не варто ігнорувати симптоми, краще звернутися до спеціаліста. До зустрічі в нових відео!